Традиційний конкурс патріотичної пісні «За Україну, за її волю», як і щороку, був приурочений до Дня Збройних сил України та пам'яті всіх військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Конкурс, що розпочався 11 листопада і відбувався у два тури, завершився гала-концертом переможців. В суботу, 7 грудня, Золочівський палац культури імені Ігоря Білозора приймав з виступами 40 учасників другого офлайн-туру. А в неділю відбувався гала-концерт за участю призерів конкурсу. Зірковою гостею стала Наталка Карпа. Також виступила членкиня журі, солістка Львівського палацу мистецтв Наталя Стасів. Отож, патріотичне музичне свято відбулося і справді за задумом організаторів підвищило патріотичний дух українців. Організували конкурс Золочівська районна і міська ради, благодійний фонд «Кава», Львівський палац мистецтв, офіс Шахтаря і громади Львівщини. Відколи голова Золочівської районної ради Орест Кавецький оголосив про початок конкурсу, упродовж 2 тижнів першого відбіркового онлайн-туру у ньому взяло участь понад 200 учасників. Наймолодший вік конкурсантів – 14 років. Виконавці патріотичних пісень змагались у 4 номінаціях: сольні виконавці і дуети до 18 років та від 18, і такий же віковий розподіл тріо, ансамблів і вокально-інструментальних ансамблів. Географія конкурсу була поширена майже на 20 громад трьох районів області – Золочівського, Шептицького та Львівського. Активну участь у ньому взяли і представники Бродівської, Заболотцівської і Підкамінської громад.
Перш за все, цей фестиваль, наш третій, він приурочений Збройним силам України. Він зародився у нас під час війни. І цього разу географія фестиваля збільшилася декілька разів. Якщо ми починали з 28 учасників, цьогоріч це було 215 учасників. Це є Червоноградщина, Львівщина, Золочівщина. Також ми побачили, що дійсно діти талановиті, і тут основна ціль цього фестиваля також знайти нових наших зірок, таких як Наталя Карпа, як Океан Ельзи, Скрябін. Я думаю, що нам вдасться, об'єднавши зусилля, робити такі фестивалі і пропагандувати українську пісню, нашу культуру. Бо поки буде жити українська пісня, поки буде сильна бойова наша культура, до тих пір ми будемо мати сили боротися з тим ворогом і перемагати.
За переможців першого туру голосували вподобайками. Відтак до другого туру пройшло 40 учасників, і їх вже оцінювало професійне конкурсне журі.
Серед тих, хто пройшов у другий тур – ансамбль «Криниченька» Бродівського народного дому, тріо «Мелодія серця» зі села Голосковичі і гурт «Гармонія» з народного дому села Голосковичі Бродівської громади, ансамбль «Намисто» і тріо «Мінорія» з Підкамінської школи мистецтв, а також у другому турі взяв участь дует «Зореграй» у складі Оксани Загоруйко і Марії Цімарно із Заболотцівської громади. Отож, коли конкурсне журі підвело риску своєї праці, до списку призерів увійшло 12 учасників. Їхні виступи на гала-концерті в неділю подарували хвилини гарного настрою і патріотичного настрою всім присутнім. До слова, вхід на концерт був вільний, але за бажанням можна було донатити на підтримку воїнів. Інтрига щодо визначення переможців залишалась до завершення виступів, а вже після цього організатори оголосили підсумки конкурсу. У кожній з номінацій було обрано по три переможці. Перше місце у номінації «Тріо ансамблі» у віковій категорії 18+ здобуло тріо «Мінорія» з Підкамінської школи мистецтв. Головну нагороду третього конкурсу патріотичної пісні «За Україну, за її волю» гран-прі конкурсу отримав Володимир Кравчук зі села Задвір'я Красненської громади з піснею «Люди-титани». Переможці були нагороджені грошовими сертифікатами, цінними подарунками і річними сертифікатами на безкоштовне відвідування Львівського палацу мистецтв. До слова, представницею Львівського палацу мистецтв також була Андріана Дучак зі села Голосковичі. Також, за рішенням журі, додатковими дипломами за кращу композицію були нагороджені 13 учасників другого туру конкурсу. Серед них ансамбль «Криниченька» Бродівської громади і ансамбль «Намисто» з Підкамінщини. Після виступів переможців і їхнього нагородження вже й сказати ніби нічого, але ж організатори підготували родзинку гала-концерту. На сцену вийшла і запалювала зал патріотичними піснями відома виконавиця Наталка Карпа.
А я додам, напевно, від себе, що, знаєте, є зараз такі моменти, коли кажуть, що на часі. От мені здається, що фестиваль патріотичної пісні – це дуже влучно. Я повторюся, можливо, я вже зі сцени казала, що це наче проста ідея, але це просто геніальна ідея в такий час зробити такий фестиваль. І мені здається, що кожен фестиваль – це є своєрідний такий стартап, початок чогось. Та? І вчора, коли я побачила відео хлопчика, котрий переміг у гран-прі, я як креативний продюсер резиденції Святого Миколая у Патріаршому домі, в мене виникла ідея запросити переможця на закриття резиденції. Це буде ще одна дуже гарна така сцена, тому що це справді будинок, де живе блаженніший голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, власне. Тому, мені здається, виступ нашого гран-прі там би дуже пасував. Тому і це як ідея наразі, але мені здається, що це влучна ідея, тому що цей талант, який ви відкрили тут, він потребує подальшої промоції, підтримки. І Напевно, я радію, що я могла сьогодні особисто долучитися. І я впевнена, що це буде така гарна традиція, що буде і четвертий, і п'ятий. І запросите, то ми будемо звертати увагу на те, що було дуже багато авторських патріотичних пісень. Тому що, мені здається, вже 4 чи 5 століть наша земля бореться за свою волю, за незалежність. І я теж сказала, що бабусі, прабабусі, прапрапрадідусі, вони також писали такого характеру пісні визвольні, патріотичні, про любов до своєї землі, до свого народу. От, тому кажу, ви молодці, жму вам руку, низький уклін за те, що ви робите. Це дуже на часі і дуже потрібний фестиваль.
Дякую, Наталю, за підтримку. Знаючи, що ми маємо таку грандіозну підтримку талановитих наших зірок українських, хочеться сказати, що справді ми рухаємося в правильному напрямку. Бо все сказане сьогодні – це і на розвиток наших дітей, нашого майбутнього. Тому що українська пісня була, є і буде. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Третій фестиваль закінчився, починається наступний. Тому заявки ми вже приймаємо.
Готуйтеся!
Готуйте свої патріотичні пісні, і ми чекаємо вас наступного року.
Третій фестиваль успішно відбувся, а організатори вже планують наступний і думають над тим, аби розширити його рамки.